Новини? Ну, ніби новини.
Вітаю! Це ніби новини. Огляд цікавих подій, які в принципі всім по барабану, але наша редакція вважає, що це ніби новини. На жаль, прокуратура все ж таки дізналася, де проживає наш ведучий Діма Хатько-старший. І саме тому сьогоднішній випуск буду вести я, Павло Манзич, старший. У селі Кирицецьки пройшов фестиваль декоративного плюща. Фестиваль пройшов з таким розмахом, що Кирицецьки плющить до сьогодні. Продовження теми культури. Нещодавно в селі Великі Белази пройшов фестиваль хабарників. На жаль, більшість запрошених не змогли прийти, так як в сусідньому селі відбувався парад кандидатів в депутати. Ужгородські письменники випустили ще одну книжку для дітей під назвою «Ангіна у жирафа». На що моментально відреагувала наша поліклініка і випустила ще два бестселера «Остеохондроз у бегемота» і «Вітрянка у богомола». Восени до Збройних сил від Закарпаття відправлять 300 призовників. Як то кажуть, тепер по всій Україні люди дізнаються, що таке палачинта, гарадичі, ну і, звісно ж, никайни. Нещодавно в Ужгороді місцевими копами було затримано співробітника супермаркету «Вопак» за нелегальний продаж наркотичних засобів. Нещодавно на Ужгородщині перевернулась фура з яблуками. Ну і, як кажуть у нас на Закарпатті, яблука від фури недалеко падають. Під час ремонту на вулиці Швабській була знайдена міна часів Другої світової війни. Робочі одразу ж зателефонували саперам, у відповідь на що почули «А що ми там не виділи?». Небезпечна знахідка була вилучена, сфотографована і поставлена собі на аватарку головним бригадіром. Ужгородську свободку до Дня міста посадили у діжку з виноградом. Залишається тільки гадати, як вона буде виглядати на інші свята. Наприклад, на День голландської культури, День ВДВ, ну і, звичайно, День виборів. Міська влада до Дня міста не перестає дивувати ужгородців своїми сюрпризами. Вони вирішили відреставрувати одного із ведмедиків. Реставрація пройшла ось так. Наша влада не зупинилася, і вони вирішили відреставрувати вулицю Швабську, Невицький замок, 16-поверхівку І драматичний театр. В Ужгородському готелі затримали повію і звідницю. Ужгородка за 200 гривень зводила повію з клієнтами. У відповідь на що ужгородська куртизанка заявила:
Не виноватая я! Он сам пришел!
Закарпатець розшукує дружину, яка віддала в монастир 8 тисяч доларів і пропала безвісти. Дивним чином вслід за нею пропав і батюшка Олександр, подейкують, що востаннє їх бачили десь в районі Гавайських островів. У вересні Закарпатська рибоохорона викрила 92 правопорушення. Вони офіційно заявляють, що кожен із правопорушників отримав свого ляща. А поки я нагадую, після останнього виходу «Ніби новин» нашого постійного ведучого Діму Хатька забрали і закрили. Саме тому всі разом ми утворили акцію протесту, яка називається «Верніть Хатька на волю». Ми пропонуємо кожному з вас приєднатися до цієї акції. Все, що потрібно зробити, це відправити смс-ку зі змістом «Хатьку волю» на номер, який ви щойно побачили на своїх телеекранах. Тільки разом з вами ми зможемо подолати це зло. Тільки з вашою допомогою ми звільнимо Діму Хатька з полону. Ну, а поки що, щоб освіжити вашу пам'ять і нагадати, хто такий Діма Хатько старший, ми пропонуємо вам переглянути наступний сюжет.
Привыкла жить одним тобой, одним тобой. Встречать рассвет и слышать, как проснешься не со мной. Мне стало так легко дышать в открытое окно и повторять ей лишь одно. Знаешь ли ты, вдоль ночных дорог шла босиком, не жалея ног, сердце его теперь в твоих руках, не потеряй его и не сломай, чтоб не нести вдоль ночных дорог пепел любви в руках, сбив ноги в кровь, пульс его теперь в твоих глазах, не потеряй его и не сломай.
Новини? Ну, ніби новини.